Трембітами туристів кликали на Закарпаття. Там відновили забутий десятиліттям фестиваль «На Синевир трембіти кличуть». Провели його на березі озера, що входить до семи чудес України. Місцеві сподіваються, відновлення фесту допоможе вирішити питання інфраструктури району, а саме проблему бездоріжжя. Організатори ж сподіваються таким чином привабити ще більшу кількість туристів. Нині озеро Синевир відвідує більше п'ятдесяти тисяч туристів в рік. Про те, що сьогодні тут свято, місцеві майстри сповіщали трембітами. Саме в цьому районі найбільша кількість музик, що вміють грати на трембіті. Кажуть, це особливий інструмент, і аби навчитися на ньому грати, потрібно чимало готуватися.
Для того, щоб грати, треба трошки займатися, для того, щоб губи були завжди, е, як кажуть, в напрузі, щоб можна було видати звук.
Аби популяризувати фестиваль та зацікавити відвідувачів, до участі запросили козацький кінний театр, який приїхав аж з Луганська. Кажуть, дорога була важкою, але тваринам тут подобається.
Кони дорогу перенесли. Трошки тяжеловато для них, это сильно жарко, сильно далеко. Быстро, хорошо восстановились. День отдохнули мы и сегодня, как говорится, в бой.
Всього з Луганська на Синевир привезли сім коней різних порід, а ще маленького поні. Від кінного шоу глядачі у захваті.
Дякуємо за організацію, за таку виставу. Рідко в нас це <laughs> рідкісне явище, е, таке екзотичне досить. Нема в нас такого, ну, на жаль, ні цирку, ні тим більше театру.
Завершився фестиваль народними співами та гуляннями, а ще місцеві господині щедро частували закарпатською кухнею. Кажуть, цей фестиваль – добрий підсумок літа і завершення туристичного сезону, який цьогоріч був багатим на туристів.